Біля церкви Воскресіння стоїть авто, яке чекає на дітей, що мають відправитись у далеку подорож через півсвіту.
Діти загиблих наших героїв їдуть до Америки. Я буду їх супроводжувати до Києва. В Києві їх буде об'єднуватися з двох груп в одну, і потім вони їдуть на Варшаву, з Варшави летять до Америки, летять в Америку до міста Атланта, штат Джорджія, і там вони будуть перебувати десь три-чотири неділі, вони повертаються десятого серпня.
Організатори підготували нашим діткам насичену програму.
Ініціаторами являється декілька сторін. З американської сторони це Together Ministry, це громадська організація. Вони приймають дітей з України, дітей, у кого загинули хтось із батьків на війні. Вони приймають таку допомогу, душевну, таку е, реабілітаційну таку роботу проводять з дітьми, їх поселяють у сім'ї, вони там знаходяться. У них буде дуже насичена програма там в Америці, вони будуть і в таборах, і будуть екскурсії, аквапарки, і вони будуть в Капітолі, зустріч з американськими політиками.
Меморандум про співпрацю щодо відпочинку дітей за кордоном був підписаний ще у квітні. До доброї справи долучились влада, церква та громадська організація.
З нашої сторони, з української, це громадська організація, це Український собор. Це Український собор, Сумська християнська церква, Сумська обласна військова адміністрація і Шостки, це ми співорганізатори, співорганізатори це Шосткинська церква Воскресіння.
Із Шостки поїхало п'ять дітей-підлітків, до них ще приєднаються їх однолітки Сум та Ромен. Діти відпочиватимуть у сім'ях американців українського походження, почуваються спокійно перед поїздкою і не переживають за мовний бар'єр.
Английский язык знаю плохо, не подтягивал. А общаться не знаю, наверное, через телефон буду.
Я дуже зрадів. Ну, така подорож може бути один раз в житті.
В рамках поїздки буде подорож до Капітолію, де у дітей планується зустріч з американськими політиками. Владислав вже знає, що скаже їм про Україну.
Вона сильна, вона вистоїть.
Їх батьки за це віддали своє життя, і тому ми всі в неоплатному боргу і перед їх пам'яттю, і перед їх родинами. Анастасія Литвяк, мати і вдова військовослужбовця, сама теж служить у Національній гвардії України. Жінка зі сльозами на очах говорить, що радіє, адже донька Ксенія має таку можливість побачити світ.
Ця поїздка нам не просто далася. Всі знають, чому наші діти їдуть на відпочинок. Дуже шкода, дуже це шкода. Але хочу сказати велике дякую всім, що змогли надати нашим дітям таку можливість, бо Ми ніколи цього не змогли зробити. Запропонувала доньці своїй, чи погодиться вона. Вона була дуже, дуже рада. Вона, <laughs> вона стрибала від щастя.
Дітки разом з матерями зібралися біля авто. Кожний взяв із собою по валізі. У дівчат традиційно вони величезні, хлопці обходяться куди скромнішим багажем. Головні настанови від батьків – показати українців з кращої сторони.
Ти в нас дівчинка, ми гарні, красиві, а українські жінки найкрасивіші. І вони повинні бути завжди красиві. Забрали весь гардероб, настанови. Звісно, настанови бути чемною, хоча надіюся, що буде чемною. Вона така і є.
Крім того, усі взяли із собою український національний одяг.
Наші діти беруть вишиванки, щоб показати, що вони з України, продемонструвати свою ідентичність, звідки вони прилетіли, так що беруть вишиванки.
Проводжали дітей представники Шосткинської районної військової адміністрації, які вручили їм презенти. Перед тим, як сісти в авто, священник прочитав молитву, щоб подорожувальники благополучно добралися до Сполучених Штатів Америки та корисно провели час.